Так, подождите, я хочу знайти відкрити. Ти будеш перша?
Да.
Добре. І третій наш кавер — це LE SSERAFIM Smart. Очень-очень, да. Оператор, слово, пожалуйста.
Ура! Так.
Оценка потом.
Оценка 100 тысяч из 10, <laughs> потому что я
Я очень люблю Smart, вообще люблю Smart, просто як пісню. І мені дуже сподобалось, як на зйомках все вийшло, що вони були феєчками Вінкс, і це, ну, перепрошую, треба без матів, це ж пікати мені, блін. <laughs> Вот. Дуже все класно, мені дуже подобається, мені взагалі дуже подобаються ці частини, де ми знімали в школьній формі, тому що це відчувається як якийсь fever dream, я не знаю, якийсь серіал з 2000-х, нульових, це просто. <laughs> І, коротше, дуже, дуже класно виглядає. І всі такі: 100 тисяч за Віку, просто Віка, я люблю її, просто вот это. Канон на Блум. Все, всем спасибо.
Окей. Ставлю свою оценочку. Моя оценочка — це 10 мільйонів тисяч трильйонів балів за цей кавер. Тому що, ну, реалізація всіх моїх задумок, знаходження танця за 2 тижні до зйомки і, типу, вот эта вот реалізація. Мільйон кусков. Ну, короче, все прекрасно. Зйомка, монтаж, переход на крылышко з блестками. Сорі, ми передивлялися два рази, тому що, ну, це геніально. Ну, все прекрасно, чесно. Ну, даже не знаю, за що поставити хоч якийсь мінус, типу, ну, не було мінусів, все було прекрасно. Ну, тільки то, що я заболіла вітрянкою на следующий день. <laughs> Один мінус.
А, да, і то, що в мене теж була температура, <laughs> це був мінус.
Да, а так, типа, просто, ну, шикарний кавер, просто, ну, крылышко Winx, школьна форма, костюми Winx, мільйон кусков, ну, все просто замечательно. І під танець просто вот так вот, все прекрасно.
Так, спочатку оцінку 9,5. 9,5, давайте з плюсів. З плюсів те, що мені дуже сподобалось тут інтро і аутро, прям в серденько просто. Мені сподобалися наші костюми. Мінус. Мінус в чому? Мені не сподобалася частина, де на мене вітер повів. От, і моє волосся було все на обличчі, але ще мінус в тому, що ми досить довго робили костюми, і з цим були прям проблеми. Тому 9,5.
Я ставлю тоже 9,5. Обсудим крылья. <laughs> Итак, это была очень странная идея и реализация, на яку пішло мільйон времени, сили, нервів, і у мене, у Каті і у Віталіка, <laughs> бідняга. Вот, все остальное чудесно, кроме того, що цей кавер не може дивитися мій папа. Мама сказала, що таке дяді не показуємо, а то він скаже більше не танцювати. Вот, дякую за увагу.
Ну, просто скажу, що мене заставили всьому зніматись, да? Ну, я би поставила 1 з 10, але я поставлю одиницю не цьому каверу, іншому. Цьому я поставлю, ну, 2 з 10. 2 з 10. Да, все.
Що два, да?
Просто два, тому що, ну, це, очевидно, не сам поганий кавер, але мені просто він не подобається.
Я поставлю цьому каверу, напевно, десяточку. Він такий прям атмосферненький, прикольненький, він понравився моїй мамі.
Наші дитячі просто гештальти закриті. Дитячі.
Сашині гештальти відкриті.
Да. Переходимо до наступного.